Друзі, всім доброго дня! Підпишіться, будь ласка, на цей наш канал. Отже, ми всі разом робимо каталоги різних автомобілів по різних класах, по низу ринку. Навіщо ходити годинами по автобазару і вибирати собі авто, якщо можна зайти на цей наш канал, відкрити плейлист і подивитися в каталог автомобіль, який вам потрібно. Я завжди привожу приклад е, такого фермера з Полтавської області. Він має канал в Ютубі, називається Ентузіаст Ед. Він поїхав був в Луцьк купляти автомобіль. Ходив, дивився, можливо, Мерседес, можливо, Б М В, можливо, то, можливо, то. Не знав, що купити просто. Ходив, ходив, в кінці кінців купив такий автомобіль Kia Ceed. Kia Ceed, значить, приїхав назад в Полтавську область, а займається малиною. І це було весною минулого року. А літом в нього вже не було куди вміщати цю малину. І він такий ходив і казав: "Ой, навіщо я купив, навіщо я купив цю машину, мені треба було бус". То ти собі спочатку подумай, що ти хочеш купляти, а потім вже собі йди на базар. Отже, у нас сьогодні Kia Opirus. Подивіться, будь ласка, яка класна машина. Ось такий в неї вигляд. дві тисячі третій-дві тисячі десятий рік е, випускався. Ось як вона ззаду виглядає. Гляньте, будь ласка. Ну, справді, дуже, дуже класна, дуже успішна машина. Отже, давайте ми подивимося, що нам пропонує Авторія. Авторія нам пропонує двадцять один автомобіль на продажі в Україні. Але я вам скажу, в нас у Львові їх є. Пару штук я їх бачив. І саме основне тут в даному випадку, яка ціна. Тобто я дивився, коли цю машину випускали у дві тисячі третьому році, вона коштувала від шістдесяти тисяч доларів. Зараз її можна купити, подивіться, за яку ціну. Це просто смішно. Отже, низ ринку у нас три тисячі чотириста п'ятдесят, трьохлітровий бензин. Давайте ми розглянемо цю машинку і подивіться, будь ласка, на її салончик. Якщо домовитися, якщо домовитися з людиною, наприклад, не за три тисячі чотириста п'ятдесят, а за три тисячі або за дві тисячі вісімсот, я думаю, цю машину варто би купити. Ні одна Тесла вам не дасть таких почуттів, як ця машина. Надійне, комфортне авто. Двигун звичайний атмосферний, зі звичайним автоматом. Нічого не потрібно робити, по кузову немає ніяких питань. Авто повністю обслужено. Справжній бізнес-клас. Ви розумієте? Тобто це простий автомобіль, про простий двигун атмосферний. Тут нічого немає, ніяких помилок, ніяких каталізаторів, ну нічого абсолютно такого складного не буде в ремонті. Ви подивіться, як він виглядає. Бачите? Я вам скажу відверто, мені ця машина дуже подобається. Звичайно, за десять, за двадцять тисяч доларів, коли вона коштувала, не варто було б купляти, а зараз за дві тисячі вісімсот купити якомусь хлопцю, молодому програмісту. Просто слів немає. Дивіться, який салон, шкіра. Тільки один салон тут мінімум коштує тисячу-півтори тисячі доларів. Дивіться, які оригінальні диски. Дивіться, яка торпеда. Отже, друзі, можливо, хтось не знав про цей автомобіль, а можливо, хтось і знав. Майте на увазі, що є такі автомобілі. Купляйте собі. Підписуйтесь на наш канал, пишіть в коментарях, будь ласка, які ще автомобілі бізнес-класу зробити огляд. Дякую за увагу.